Традиційний забіг Святих Миколаїв вулицями Рівного. Півтори сотні учасників різного віку недільний ранок розпочали з пробіжки. Вже сьомий рік поспіль Рівне Running Club організовує благодійний забіг Святих Миколаїв. Учасники змагаються не лише у швидкості, а й оригінальності костюмів, в яких долають дистанцію.
Сьогодні у нас багато учасників, які біжать в новорічних святкових таких казкових костюмах. Це одна з особливостей забігу. І всім подобається. Шкода тільки, що останні роки все менше і менше учасників, тому що завжди ми там запросто збирали на такий забіг двісті п'ятдесят триста учасників. Цього року у нас трошки більше ста шістдесяти учасників.
Як і у минулі роки, забіг благодійний. Половину зібраних від реєстраційних внесків коштів організатори спрямовують на допомогу Зе Ес У. Можливість поєднати спортивну активність та підтримати військових – додаткова мотивація взяти участь у забігу, розповіли Віта та Денис. Подружжя навіть підготувало оригінальні костюми.
Цей забіг завжди дуже важливий для Рівного. Він цікавий, він про поширення спорту і в першу чергу це тому, що це донати на Зе Се У. Допомагаємо нашим одноклубникам з придбанням необхідної їм техніки, автомобілів, дронів і того іншого.
Учасники долали дистанцію на вибір – два або вісім кілометрів. Представник Рівненського клубу бігу Олександр Бонацький перетнув фініш першим серед тих, хто обрав коротшу дистанцію.
Я постійно беру участь в різних забігах.
Спонсором забігу є на щасливому.
Це дуже класні емоції боротьби, боротьби з собою.
Наш спонсор – це Ка Те Ес. Чудове місце. Тепер, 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 тепер ми зможемо побачити.
Такий собі антистрес, релакс в своєму роді.
Так, у нас є ще один фінішер.
І якби очистить організм і думки.
І ось, ось у нас фініш.
Свої нагороди цього дня отримали не лише переможці на кожній з дистанцій серед чоловіків та жінок, а й володарі трьох найбільш оригінальних костюмів. Однак найголовніше, зі слів організаторів, це атмосфера спортивного свята та можливість допомогти українським захисникам. Микола Брижицький, випуск новин.